Так, друзі, на мені шуба ASOS або ASOS, як я кажу, із штучного хутра за 4000 гривень.
Сколько?
Як вам нічого? Прошу прокоментувати і зацінити однозначно цей шедевр. В цій шубі я трохи схожа на Єтті. Що ви думаєте з цього рахунку? Чи купили б ви таку шубу за таку ціну? До речі, в цьому магазині бувають знижки на люкс, а це річ люксова. Мінус до мінус 80%. Так, це товар люкс. І погляньте, можливо, колись на неї буде навіть знижка, але, чесно кажучи, наразі я не готова віддавати такі гроші. Ось. За шубку ASOS. Розмір 12, євро 40 і US вісьмірка. 37% полієстер. Ні, 30, 33 полієстер, 30 акрил, 37 мода акрил і підкладка полієстер. Далі, що я хочу приміряти, ось таку шкірянка. Такий, навіть це шкіряний плащ, я б так сказала. До середини він йде, мов косуха. Ось. Тут навіть є ось таке цікаве хутро. Один із моїх улюблених відтінків – це сірий. Вона нова, але висить в люксі, знаходиться. Я не бачу цінника. Ні, бачу. Ось він, 700. І коли в них знижки до 50%, треба взнавати, коли, в які дні місяця можна купити її за 350, якщо буде мінус 50. Далі ось така сукня Animal Print. Дуже класна. І це річ на вагу. І ось такий комбінезон. Теж, гляньте, люріксовий. Цікавий. Мені сподобався дуже колір.
Марка. Я спочатку хотіла прочитати як Анапа. Ось такий зараз. Ну, не знаю, чи я буду його приміряти, але просто вам показую, що це річ на вагу, якби зараз, да, було, наприклад, літо, весна, без проблем. Дуже крутий, модний. І ще ось косуха, яка коштує 900 гривень. Я розумію, що вона взагалі не нова, її абсолютно носили, тому що є такі, бачите, сліди, якісь п'ятна. Зараз побачимо, що з цього всього буде. Ось такого типу плащ, дуже приємний відтінок і дуже пасує блондиночкам, як ви бачите. Сіре таке хутро, штучне, стильний. Отакий плащ. І, можливо, якщо, ну, чесно кажучи, це не мій стиль трохи. Тобто я звикла до такого одягу, знаєте, спортивного більше, так, характеру. Він більше такий жіночний, елегантний. Ось. Але варто чекати знижки, тому що це, звичайно ж, не натуральна шкіра. Ну і т.д. і т.п., ви зрозуміли. Хочу сказати про цю косуху, що дуже легенька. Вона просто як пушинка. І за рахунок цього, можливо, не знаю, така ціна. А ще за рахунок того, що це досить якісна марка, якісний бренд. Ось тому я себе абсолютно вільно в ній почуваю. Ну, на відміну від косухи Resort, ця матеріал, мається на увазі матеріал набагато якісніший. Навіть якщо це не шкіра. Але варто чекати знижки. Дивіться, вибачте, звичайно, я ці речі приміряти зараз не буду, тому що, ну, це видно, що однозначно не мій розмір, але хочу сказати, що дуже непогана річ і приємна на дотик. Зараз, якщо знайду склад тканини, я обов'язково вам розкажу.
Дуже приємно брати, я її не буду. Якщо вам треба щось, пишіть мені в інстаграм. Ось так.
Марка цієї речі Pretty Little Things, і поглянемо склад. Тут 95% полієстер і 5% еластан.
Так, повернусь до цього комбінезону. Аянапа. Окей, прочитала. Це розмір L. Надзвичайно приємний колір. Він, так, на відео навіть видно, він синьо-фіолетовий, такий більше до фіолетового. На жаль, є ось такі нюанси, погляньте. Це, мабуть, що щось було тут підшите, може, або ось. Ну, на жаль, так, є такі місця, де з ними вже нічого не зробиш. Тобто, або ти вдягаєш і носиш, позаду, здається, немає. Такі погрішності, ось, затяжки, ну, ви розумієте, дуже стильний. Але, на жаль, я не можу його брати і не можу нікому навіть подарувати, чесно кажучи. Хоча є кому. Такий розмір підійшов би однозначно одній людині. Ну ні, не ризикну. Цікаво, скільки він коштує.
Друзі, якщо вам сподобались якісь речі з тих, які я приміряла, і ви хочете їх придбати, напишіть мені в інстаграм або на мою почту.
Ну що, як у вас справи? У нас вчора вимкнули світло на 4 години, сьогодні зранку вимкнули світло на годину, потім включили. Тримаю щоку, щоб вона не звисала, тому що якщо я відпущу, дивіться, що відбувається. Оп! І тут така оп, виходить така виїмка і видно ваш вік, власне. Дивіться, найгірше в те, що ми не знаємо, і ви, мабуть, не знаєте, як працюють ці графіки, коли включать, коли відімкнуть. Те, що на сайті Обленерго, воно взагалі не співпадає. Обленерго, вам окремий привіт.
Друзі, якщо ви хочете бачити більше подібних відео про моду, шопінг, тренди одягу, обов'язково підписуйтеся на мій канал, а також коментуйте. Обов'язково не забудьте прокоментувати шубу ASOS, ваші враження, ваші думки. Ось, дякую, що були зі мною, і побачимося вже в наступному ролику.